Пані та панове, вітаємо вас у великій концертній студії Будинку звукозапису Українського радіо на медіапроекті «Різдво. Постаті. Різдвяні історії». Мене звати Галина Бабій, я ведуча програм і продюсер Українського радіо Суспільного, і сьогодні я маю честь вести для вас цей святковий вечір. Я не, не випадково сказала, що це медіапроект, адже ми з вами у прямому ефірі. Тож з усіма вами я також вітаю аудиторію Українського радіо «Культура» і глядачів телеканалу «Культура ЮА». Також нагадую, що постаті «Різдвяні історії» недаремна назва сьогодні, сьогоднішнього вечора. Постаті – це ті автори, які впродовж минулих віків і сьогодні пишуть чудову різдвяну музику. Постаті – це ті виконавці, які колись і сьогодні у двадцять першому столітті виконують цю різдвяну музику. Постать глобальна – це український народ, який впродовж віків створив неповторні, унікальні різдвяні пісні, колядки. І сьогодні вони на новий лад у новому прочитанні звучать у двадцять першому столітті, звучатимуть і сьогодні на нашій сцені. Що стосується виконавців наших, то кажуть, що на Різдво часто люди чують, як співають ангели. І ми вирішили підтвердити це участю чудових дитячих хорових колективів. Один із них уже на сцені. Це жіночий камерний хор Київського державного музичного ліцею імені Миколи Віталійовича Лисенка, художня керівниця і головна диригентка, заслужена діячка мистецтв України Юлія Пучко-Колесник. Колектив створено у п'ятдесятих роках минулого століття, коли школа ще називалася школою десятирічкою імені Лисенка. Відтоді цей хоровий колектив виграв дуже багато всеукраїнських і міжнародних конкурсів, виступав на знакових концертних майданчиках, як от на відкритті Генасамблеї ЮНЕСКО, у соборі Святого Петра у Ватикані під час літургії співав і, звичайно ж, своєю творчістю прикрасив прийняття не одного посольства не однієї країни, лауреат міжнародних конкурсів. І ці діти своїми ангельськими голосами колядуватимуть нам сьогодні у цій залі, чим зроблять зачин на усі різдвяні свята. Отже, колядка в обробці Рубена Толмачова «Добрий вечір», солістка Вероніка Барило. Щедрівка в обробці Анатолія Авдієвського «Павочка ходить», солістка Анастасія Караєва. Мирон Дацько «Щедрівонька», Микола Леонтович «Щедрик», солістка Ольга Коваль. Диригує Юлія Пучко-Колесник.
Щасти Боже, і нам тоже, хорошою хорошою, поважай, як чашечка меду барвінок у саду, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Добрий вечір, пане господарю, щасти Боже вашому товару, щасти Боже вашому статку, щоб не мали ніколи упадку. Хорошую жону маєш, хорошую поважаєш, як чашечка його меду, барвіночок його саду. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Щедрик, господарю, подивися на кошару. Там овечки покотилися, ягнички народили. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Жінка, чорноброва,
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка,
стала собі щебетати, господаря викликати. Щедрик, господарю, подивися на кошару. Там овечки покотилися, ягнички народили. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Жінка, чорноброва,
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла.
Ластівочка.
І знову ми будемо чути.